Всіх вітаю! Ви на каналі Magic Є. І сьогодні я до вас з ворожінням на Ленорман, яке задумане мною як більш для практиків, для тих, хто допомагає людям, або для тих, хто хоче такими стати. От, але, але я його покладу в список відтворення для практиків, який в мене такий як супервізія, як підтримка для таких, як я, різноманітна. Недавно, нещодавно створила, але потроху буду наповнювати. От, але якщо ви умовно звичайна середньостатистична людина, і ви не езотерик, не психолог, не практик там якийсь, то, в принципі, можете теж послухати, бо сьогодні в цьому розкладанні будемо піднімати тему психологічних проекцій, які ви накладаєте, да, на інших людей, і тим самим або шкодите їм, або псуєте відносини з ними. Ну і, в принципі, це нічого доброго в тому нема, це погано. От, можете тоді переносьте на себе, трошки перетрактовуйте, і тут буде просто про ваші проекції, які ви накладаєте на інших людей, простими словами, бачите це в них, в їх поведінці, в їх особистостях, в їх життєвих ситуаціях, а насправді це ваше, це просто щось, що ви не приймаєте, не бачите в собі, не помічаєте в своєму житті. Да? От. А, а якщо ви практик, тоді це проекції, які ви мимоволі накладаєте на людей, яким намагаєтесь допомогти, на своїх клієнтів, на своїх пацієнтів, там, я не знаю, замовників, тому що така тема дійсно, дійсно є, і кожний практик на певному етапі її переростає поступово, і чим менше досвіду в практика, особливо в таролога, в рунолога, в мантика, да, тим більше ризику зробити, наприклад, розкладання на картах і прочитати там свою проблему, а не проблему людини. Тому я завжди кажу, що з метафоричними картами, наприклад, і оракулами треба працювати в тому плані обережніше. Там ще більше ризику накласти свою проекцію. І, відповідно, людині не зрезонує, людині не допоможе, і ви не зрозумієте, що не так, що пішло не так, і коротше. І дуже бажано ці проекції помічати. І, е, як правило, коли ви читаєте ситуацію, впізнаєте в ній е, себе, своє життя, то там є ризик е, проекції, да, і треба перевірити. Ну, це я мантиком кажу. Якщо ви психолог, ну те ж саме. Обережно старайтеся з темами, які от близькі і вам, і мають значення і для вас, і для вашого життя. От, ну ми зараз будемо дивитись, там буде конкретніше. Зробимо на три варіанти. Тайм-код буде, як завжди, в описі відео і в закріпленому коментарі. Зворотний зв'язок вітається, вподобайка обов'язково для енергообміну. Залишайтеся тут, якщо цікаво. Підписуйтесь на канал і ставте на дзвіночок, щоб нічого не пропустити. Зараз почнеться літо. Літо, не знаю, наскільки часто буду виходити в ефір саме з ворожіннями і ритуалами, але подивимось, може в якомусь такому форматі і зроблю. Бо дитина йде на канікули, і в мене вже буде менше набагато часу і можливості сісти і познімати в тиші. Але це не привід відписуватись, це всього лише три, лише три місяці, а канал я планую вести стільки, скільки зможу. Так, варіант перший, другий, І третій. Можете взагалі прослухати всі і звернути увагу, що вам резонує. Можете, якщо у вас різні є роди діяльності, загадати різні. Можете для наглядності загадати знайомих вам практиків, колег, бо ви ж їх знаєте, і вам тут буде простіше подивитись зі сторони і погодитись або не погодитись, чи є в цих людей такі проекції. Так, третій, другий поки що відкладаємо. І починаємо з першого. Яка тут є шкідлива психологічна проекція, яку ви перекладаєте з хворої голови на здорову, як то кажуть. Якір. Нерішучість якась власна, установка на стабільність, от страху щось рухатись. Тут може бути так, що ви, наприклад, робите розклади на картах, і, і у вас карти людям кричать: роби щось, рухайся, вирішуй, краще зробити щось не те, ніж не зробити нічого. Якась, ну, статичність, ну, якір – це статичність, це якась така важкість на підйом. І тут може такий бути самообман, тут людина може собі себе обманювати, думати про себе, що типу я така легка людина на підйом, ну бо, можливо, все життя е, такою була. Але якщо подивитись на спосіб життя там останніх років, то виходить, що людина як той якір, сіла і нікуди не рухається. Оця важкість на підйом, статичність така надмірна, ну тут як власна якість, яку ви переносите. І ви можете бачити це як проблему іншої людини, да, яка до вас звернулась, але по факту то ваша проблема. От. Ще уточнимо. Ну, це щось, от, да, ваш, ваша тіньова якість, по суті. Якесь неусвідомлене прагнення до статичності, звичності, щоб все було як звично, щоб все стояло на місці, щоб все от було стабільно, так, як це є зараз. І оця установка на стабільність, неусвідомлена з тіньової частини, може шкодити і вашій кар'єрі, і заробітку, і, в принципі, вашому побуту. Вам там може давно час переїхати, а ви сидите, сидите, ніяк не вирішитесь. От. Ну, це може стосуватись всього важливого у вашому житті. От. Тригерна інформація. І що вам робити з цим? Хрест. Ну, да, подумати, подумати над тим, на чому у вашому житті вже давно пора поставити хрест і рухатись далі. Тут, тут важлива інформація для вас в плані змін, яких потребує ваше життя. Отак, перший варіант. Вибачаюсь, якщо вийшло тригерно, неприємно, так буває. Буду вдячна за зворотний зв'язок. І поїхали далі. Варіант другий. Що тут?
А тут щось приємне ви накладаєте людей. Ви в людей, які звертаються до вас, якщо ви практик, да, якийсь допоміжний, неважливо який, психолог, таролог, відьма, ворожка, <laughs> астролог, е, цей. Ви про людей, які... Тут дивіться, яка проблема. Ну, це ваша проблема. Ви людям, в принципі, цим не шкодите. Ви про них думаєте краще, аніж вони є. Ви про людей набагато кращої думки, аніж вони є насправді. І от люди, як ви їх бачите з того боку, як вони до вас звертаються, повертаються, це одне. А як вони потім йдуть і проявляються в своєму житті, як вони поводяться з іншими людьми, це геть інше. І ви були б дуже неприємно шоковані, якщо б ви цих людей побачили справжніми. А ви, скоріш за все, судите по собі в гарному сенсі. І наскільки ви світла, хороша, відкрита і щира людина, настільки, настільки ж ви і людей в більшості сприймаєте такими, своїх клієнтів. І думаєте про кожного клієнта прям, ой, ну така приємна жінка, ой, ну така приємна людина. А потім, а потім раптом вам трапляється в соцмережах десь, не знаю, на Фейсбуці або в Тредсі, ви бачите, що, що та людина виписує іншим, і ви так, такий, ого, ну, або така, мене і чоловіки, і жінки дивляться. І вас потім шоку, шокує, що ця приємна людина, виявляється, може отак. Або от як в мене таке буває, до речі, звертається жінка, і ти от, ти от судиш з позиції, що вона от, ну, я не хочу казати порядна, непорядна, хто я така когось засуджувати. Ну, коротше, і там їй там не щастить з чоловіками, і ти там думаєш, ну, коли їй вже нормально зустрінеться, намагаєшся їй допомогти, кажеш там, цінуй себе, там, Не, не водися, з ким попало. А потім вона приходить і каже, слухайте, в мене три, три коханця паралельно, а я не знаю, кого з них обрати. І вона оце крутить ними, да, чоловіками. А кожний з них її сприймає всерйоз. І це вже зрада, по суті, да, і вона зраджує наліво і направо. І ти так бум, думаєш, ого, а ти, ти на неї тут дивився як на кульбабку, а вона тут таке видає. От, от, ну, коротше, це ваша проблема, це не проблема людей, які до вас звертаються. Але якщо ви трохи збавите тут градус, які люди прекрасні ваші, які ж вони хороші, ви просто час від часу від них страждаєте. Потім вони якось негарно з вами вчиняють, порушують ваші кордони, або там записуються, зникають, або ще щось. І це лишає вам неприємний осуд. Вам буде простіше жити, якщо ви не будете всіх міряти по собі і по, ну, по своєму рівню того, яка ви хороша, чесна, порядна, відкрита і щира людина. Отак. Отака от цікава тут проекція, прям даже, навіть я не захотіла доповнювати, що тут доповниш. Буду вдячна за зворотний зв'язок, в принципі, за, в принципі, за коментар, за будь-яку активність і за вподобайку, звісно. І переходимо до третього варіанту, що тут за проекція.
Бажання спілкуватись або, в принципі, любов поговорити, поспілкуватись. Вам дуже часто здається, що люди такі раді з вами поспілкуватись, а по факту ви можете, тут більше, знаєш, таку проблему підкреслюють кордонів з людьми. Тобто вам здається, що ви намагаєтесь бути привітною людиною, якось привітно комунікувати, що якщо ви з людиною цією, своїм клієнтом поговорили зайві десять хвилин, то ви як бонус, да, людині дали, а насправді людина така, ні, щось забагато, забагато спілкування, його тут не має бути. Також ви можете спілкуватися з людьми якось дружньо, да, знову ж таки, з метою привітно, привітно, не знаю, з ними там комунікувати. А вони такі думають, а що за панібратство? І об'єктивно це зайве панібратство. І ви зробите послугу собі, якщо будете спілкуватись якось більш відсторонено, менше робити компліменти, менше робити смайлики. До речі, це про мене точно. Може, я тут свою проекцію читаю, от не знаю, скажіть, наскільки це вам властиво. Я от, наприклад, почала звертати увагу, що людина мені буває пише коментар без смайлика, да, вона там пише приємні речі, там привітно пише, нормально. Але я їй там і сердечко, і квіточку, і думаю, а потім я дивлюся і думаю, а ця людина заслужила, ну вона ж мені квіточку не поставила в повідомлення, в коментар, да? Що, що це я їй квіточку скидаю? І я вже от почала, ну не, не прямо зараз, а от якийсь час там назад почала себе на цьому ловити і трошки тут збавляти, прикручувати цю привітність. Тобто тут от якась іде надмірна привітність, яка людям навіть деяким може здаватись недоречною, нав'язливою, е- непрофесійною навіть. Будьте трошки більш відмороженими, бо це не робить послуги, не, не додає шарму ані вашому іміджу, ані репутації. І ще й ви як ослаблюєте особисті кордони, а вони мають бути залізобетонними в допоміжних практиків. От. Ну і якщо ви не практик, то те ж саме, перестаньте бути такими милими, приємними до всіх з посмішкою, до всіх зі смайликом. Будьте трошки більш такими відмороженими, відстороненими, стриманими, будуть більше вас поважати і будуть більш серйозно вас сприймати. Я не хочу сказати, що вас не, не сприймають всерйоз взагалі, але вас більше будуть, вас можуть більше сприймати всерйоз, бо ви набагато серйозніші і глобальніші самі по собі, аніж вас сприймають. І вам не варто бути аж настільки привітними і приємними. О, о, да, от як ну, вам треба бути як оця закрита книга. Дуже витримано, дозовано писати і говорити слова, так чітко, десь навіть загадково відповісти. Це сформує до вас і повагу, і інтерес, і таку зацікавленість, і як інший образ, інший імідж вам створить. А оце ви це вже переросли, вам не п'ятнадцять років, ви не якась мила дівчинка на виданні, да? От, зрозуміли?
Отак, третій варіант. Теж буду дуже вдячна за зворотний зв'язок. Ой, ну інформація дуже цікава, корисна і така різна вийшла. От прям, прям мені сподобалося. Буду рада дізнатись, чи сподобалося вам. А на сьогодні в мене все. Всім дякую за увагу, всім самої продуктивної роботи і самих гармонійних відносин з собою. На цій позитивній ноті все. З вами була Ганна. Най прибуде з вами сила. Пока-пока.